Привіт, малята! Ми з вами продовжуємо знайомство з театром. Пам'ятаєте, коли ми заходимо до глядацької зали, головне місце – це сцена, де буде відбуватися дійство. Люди, які виступають на сцені, називають акторами. А ті, хто переглядає виставу, називають глядачами. Актор – це дуже талановита людина. Вона вміє гарно співати, танцювати, вміє цікаво розповідати історії. На актора навчаються. Актор одягає на себе маску і може бути різним героєм. І сумним, і радісним, і зажуреним, і злим. Щоб вистава була яскравою, на сцені завжди є декорації, які створює декоратор. Декорації допомагають нам, глядачам, опинитися або в чарівному замку, або в казковому лісі. У театрі є приміщення, де створюються дива, куди не може потрапити глядач. Це костюмерна, де створюються і зберігаються костюми героїв, наших акторів. Ще є приміщення, яке називається гримерна. Гримери акторам накладають грим при виході на сцену. Насправді, над створенням вистави працює багато людей різних професій. Це і музиканти, і освітлювачі, і гримери, і костюмери, і режисери, і сценаристи. У нашому місті існують два театри. Театр для юного глядача і Національний академічний театр драми і музичної комедії Щепкіна. Але в театрі є свої правила. Ми про них уже з вами розмовляли. Давайте їх разом пригадаємо. Дітки, скажіть, вживати їжу чи напої під час вистави можна? Ні. А дарувати квіти нашим акторам можна? Так, можна. Проходити між рядами спиною до глядачів. Не можна цього робити. Аплодувати, да, підтримати гру акторів, звичайно, можна. Ходити між рядами під час вистави, цього робити Не можна. Дзвонити і розмовляти по телефону під час вистави не можна. Молодці, малята, ви згадали всі правила поведінки в театрі. А тепер ви стали більше знати і про професії актора і інших людей, хто працює над виставою. Дякую за увагу!